Явище засмучених росіян через те, що інфраструктура України не постраждала. Це говорить нам про те, що Путін все ж таки колективний і не в одній особі відбуваються терористичні акти. Який висновок варто б зробити?
Ну, в дійсності росіяни підтримують війну, ніхто це вже і не заперечує. Так, вони Путін, Путін же, коли прийшов до влади, він же виконував чисто те, що хотіли завжди росіяни, те, що хотіла глибинна держава, так звана російська, то він випустив всіх тих демонів, які сиділи в росіянах, і їх підтримує. І тому тут нічого дивного немає. Тому коли деякі люди на Заході починають нам розповідати, що росіяни не винуваті, а Путін у всьому винуватий, то це брехня відверта. Вони підтримують у більшості своїй, хтось пасивно, хтось активно. Ось і ну тут нічого дивного немає. Але, ну, звичайно, що їм вже прилітає назад. Наприклад, те, що було в Севастополі, коли згоріло багато топ, багато палива, яке туди прилетіли безпілотники. Як наша шановна Ес Бе У говорить в таких випадках, it's бавовна тайм була в Криму, тобто значні запаси палива були знищені, плюс, зрозуміла, диверсійна операція на території Брянська ось сьогодні вранці теж з паливом у них зійшов з рейок там потяг. В Пермі згорів завод, який виробляв ер ес зе о, система ер ес зе о. Тобто, ну, я думаю, що росіянам вже час задумати, що відбувається у них в країні, або сьогодні щось вибухнуло у них в такому містечку з гарною назвою Сусанінське, Сусанінське селище під Петербургом. Тобто хотіли того війни, ну буде така війна по енергетичній інфраструктурі, тому що все це є військовими цілями для українських спецслужб.
Відтік людей з Криму, звідти наче вивозять родини військовослужбовців, які позаймали там територію, окупанць, тобто військових окупантської армії, так? Про що нам говорить це? Про те, що росіяни вже готуються здати нам Крим і вивозять свої родини, чи якісь інші динамічні процеси всередині суспільства? Знову ж таки, оце обурення, яке ми побачили в коментарях, що невдоволена Росія тим, що не порушена енергоструктура України. Чи, чи здатно це вплинути на якісь внутрішні процеси взагалі?
Ну, на внутрішні процеси контрнаступ, звичайно, вплине. Вихід України на Азовське море, на берег Азовського моря, звичайно, значно ускладнить ситуацію на фронті для росіян, для Херсонського угруповання, яке знаходиться в Херсонській області, Запорізькій і, звичайно, Крим. Тому що Я не думаю, що вони так швидко будуть здавати Крим, тому що Крим для них дуже принципове питання, на відміну, від, до речі, від Донбасу. Донбас за великим рахунком їм не потрібен, а Крим – це, ну, сакральне місце для них. Сакральне місце плюс дуже важливе стратегічне місце, тому що той, хто контролює Крим, той контролює взагалі ситуацію на Чорному морі. Тому я думаю, що вони готуються все ж таки до оборони Криму. Чи вийде у них щось, це велике питання, тому що а, о, після виходу на Азовське море, то під питанням буде в тому числі Кримський міст. Тому, звичайно, що військові, скоріш за все, вивозять свої родини, розуміючи того, що Кримського мосту а, може а, не стати досить швидко. І, звичайно, що відкривається простір для ударів вже вглиб території Криму. І тому, звичайно, що вони свої родини починають вивозити. В принципі, я думаю, що розумні, більш розумні, особливо ФСБшники, давно вже повивозили свої родини, розуміючи, що а, Крим а, буде там а, атакований, і їм доведеться звідти тікати.
А як щодо не менш сакрального Бахмуту для Росії, чи вдасться його захопити, як вони пишуть, до дев'ятого травня і ще однієї сакральної дати?
Ну, дивіться, те, що вони Бахмут хочуть захопити вже протягом місяця, мені тролі приходили от на Фейсбуці, які там підтримують російську агресію, коли вони розповідали, що ось-ось, і це було десь середина літа минулого року, що і Миколаїв скоро захоплять, і Харків скоро захоплять, і Бахмут в тому числі захоплять. Ну, не так сталося, як гадалося, тому поки що ми не бачимо там рухів. А стосовно цього, чи зберігати, чи залишати Бахмут, ну це вже питання до нашого військового командування, наскільки вони вважають доцільним його втримувати. І, звичайно, тут слід довіряти Генеральному штабу. Якщо вони вирішують, що його потрібно втримувати, то і є можливість така, то значить треба довіряти нашим військовим.
А з тих позицій, які ми почули від військових безпосередньо в етері, то ніхто здавати Бахмут не збирається, і ми дійсно тримаємо кулачки за наших збройні, за наші Збройні Сили України. А, пане Тарасе, питання в наступному. Якщо це відбулося би, то є вірогідність, що Путін міг би оголосити, я маю на увазі захоплення Бахмуту до дев'ятого травня, то Путін міг би оголосити про завершення так званої спецоперації із отакою великою перемогою, мовляв, всі цілі досягнуті, Бахмут взяли, на цьому наші повноваження все. Чи вірогідний такий сценарій і такий вислів, можливо, таке рішення з боку бункерного диктатора?
Ну, знаєте, я в таких випадках задаю перше риторичне українське питання: і що? Ну, це нічого, в принципі, не вирішує, тому що завдання української армії відвоювати всі захоплені території. І, ну, вони можуть оголошувати все, що завгодно, це не, ніяк не впливає на загальну ситуацію і бажання українського народу звільняти всі окуповані території. Те, що вони там щось будуть оголошувати, воно не має ніякого значення, бо зараз все вирішує Збройні Сили України.
Тобто на ситуацію на полі бою, навіть якщо С В О оголосять завершеною, закритою чи відкритою в якомусь іншому форматі, не вплине.
Ну, вони не будуть, дивіться, вони, чи навіщо їм потрібне С В О? С В О їм потрібно, щоб не оголошувати війну. Бо війну вони побоюються оголошувати, тому що це матиме великі юридичні наслідки, в першу чергу, для Росії. Вони отримують обмеження щодо накладання вето в ООН, тому що вони будуть відверто країною-агресором. Агресором. Вони вже підпишуть фактично собі явку з повинною, що вони є агресором, і там не треба буде щось доводити в судах і все, що з цим пов'язано. Тому вони не оголошують війну і, відповідно, скоріш за все, не оголосяться. Або вони, вони можуть оголосити контртерористичну операцію теоретично, але це теж ніяк не міняє формат, юридичний статус цієї, цієї війни для росіян. Тому що, в принципі, інструментаріїв у Путіна для проведення мобілізації, для заборони виїзду за кордон, для всіх інших, для переведення економіки у військов, на військові рейки, в принципі, у них і так достатньо без юридичного оформлення, наприклад, у вигляді оголошення війни.
Ще одна теза навколо, навколо сакрального дев'ятого травня. Чи побачимо, на вашу думку, ми все ж таки оті побєдобєсні паради, чи від них відмовляться назовсім?
Ну, подивимось, тому що ми бачимо, що у них таке різке напруження з цього питання, тому що вони скасовують ці паради навіть вже в Алтайському краї, за скільки там декілька тисяч кілометрів від України. А так, звичайно, що готуються. Вони скасували і польоти авіації над, над Москвою через побоювання, що щось прилетить дуже неприємно. В Україні ж оголошений навіть конкурс одного, одного банкіра, який оголосив там двадцять мільйонів гривень, хто посадить літак, безпілотник на Червоній площі. Ось, і це, звичайно, буде, буде впливати на е, їхні настрої. Тому вони, звичайно, досить так ретельно будуть готуватися до цього. Е, ну, українські військові і спецслужби будуть готуватися до, до своєї програми.
От якраз до літального апарату на Червоній площі тут нещодавно Буданова бачили в Москві. Росіяни не очікували, але на вулицях міста якраз зараз помітили як Буданова, так і главу ес бе у. Не особисто, але на листівках, які заполонили столицю ер еф. Ми бачимо ці фото. Вони показались в телеграм-каналах Next Live. Зокрема, Буданова помітили в компанії голови Служби безпеки України Василя Василя Малюка на вулиці Воротинська, дванадцять. На оголошеннях очільники силових структур запитують у росіян, як справи. Також на деяких листівках з Будановим говориться, що він новий президент Російської Федерації. Це такий тролінг росіян над росіянами, пане Тарасе, чи це десь українські партизани пробігали в столиці Росії і попередили про майбутні травневі свята?
Ну, я думаю, що попереджають, тому що наші, ну, в тому числі попереджають, тролять, так, тому що це справляє враження. А, ну, плюс, ну, керівники наших спецслужб вже стали такими мемами. Я пам'ятаю, що от Малюка разом з Будановим вже подушки продають в нашій країні, як це, заспокійливо там, да, для, для, для деяких. Тобто вони, ну, вони демонструють, вони демонструють ефективність, так, вони демонструють, як повинні працювати спецслужби. В принципі, у нас і вже вибудовується за ізраїльським принципом наша держава, тобто армія Цахал, ну і Мосад, ну, в даному випадку як ес бе у, там, да, яке демонструє роботу і по контррозвідувальному напрямку, по роботі і з московським патріархатом. Ну, от нещодавно теж забрали у Марченка, дружини Медведчука, частку в Запорізькому металургійному заводі. Ну і багато чого відбувається. Там того, справа того ж Червінського, коли там запідозрили його в тому, що він е, співпрацював, міг співпрацювати з, е, з росіянами. Ну, подивимось, там суд повинен це все довести. Тобто це, це теж працює там, да? І як би ми не сміялися, але такий здоровий сміх і тролінг, він працює на росіян. А якщо ще безпілотник прилетить і, наприклад, на Червону площу, ну, наприклад, знаєте, от кремлівську зірку, наприклад, знесе, або залетить в куранти московські. Це те, що у них, ну, Росія ж тримається на цих міфах, так, містицизмі, таких символах. І, звичайно, що це буде впливати, в тому числі от такі картинки, для того, щоб, ну, звикайте, хлопці та дівчата.
Ви поки це промовляли, я замріялася. Чесно вам скажу. Маємо цікаву.
Ні, ну це, це працює, це працює, вплив працює. Знаєте, я от нещодавно, культурний вплив України працює. Я от нещодавно помітив, що навіть російські пропагандисти починають активніше використовувати україномовні терміни в своїй промові. Ну, наприклад, вони не говорять українське контрнаступлення, вони говорять контрнаступ. А нещодавно є такий божевільний Мардан, є такий... Е, е,
Кричав про зраду і перемогу.
Да, да, він, він взагалі, він же апарат, тобто апарат, е, апарат оцей мовний, він починає застосовувати, не пояснюючи росіянам, що це таке. Для нього це як зрозумілі речі. Тобто, ну це говорить, що ну це мова сильних, і е, мову сильних і починають користуватися. Це дуже, це ще раз підкреслює, що той вплив, який справляє Україна на Російську імперію всередині, він в дійсності величезний. Ми навіть не розуміємо силу імпульсу, якого зараз українці запускають всередину, всередину Росії. Так, то, як знаєте, як є один є такий божевільний Холмогоров, десь півроку тому, він теж говорив, чому повинні ми знищити Україну, щоб вір, ідея українства, ну в широкому його розумінні, там воля, культурний, драйвова культура, мова, вона настільки небезпечна для Росії, що вона буде, і вона не має ж кордонів, так, і вона буде знищувати росіян зсередини. І в дійсності він тоді ще сказав, що а, ми вже, вважаєте, що ми вже втратили вплив на прикордонні регіони, тобто Курська, Воронезька, Ростовська та Кубань. Я, чесно кажучи, думав, що це така, знаєте, він там щось вигадує собі. Ні, це виявляється не так. Тобто ми недооцінюємо себе, що ми зараз, що зараз робить українська армія, український народ, що вплив на росіян в дійсності дуже великий зараз відбувається, і ми будемо бачити ще за підсумками, я цього не виключаю, за підсумками цієї війни, скільки раптом росіян згадає, що вони взагалі українці. Будуть згадувати там родичів своїх там троюрідних бабусь в Полтаві і так далі. Будуть говорити, що ми, ми взагалі не, не росіяни, а ми взагалі поки напівукраїнці, а далі будемо далі українцями. Тому, як і, до речі, по Криму. І ми ще здивуємося, скільки росіяни захочуть тікати з Криму, скільки вони будуть говорити, що вони взагалі були з дитинства за Бандеру. І будуть, будуть вчити українську мову. Я от цього не виключаю, ці процеси, які відбуваються, і ми повинні на це зважати, використовувати нашу силу і зброї української, і культурного впливу, як soft power, так, на Російську Федерацію.
Якраз про перспективи для Росії хотіла поговорити далі. Маємо цікаву заяву від міністра оборони України. Російська Федерація – це примусове утворення, і воно самотужки розвалиться на національні незалежні суб'єкти. Таку заяву зробив Олексій Резніков. За його словами, розкол країни-агресорки – лише питання часу. Далі цитую. «Парад суверенітетів на території Російської Федерації на, на всіх чекає. Ми це точно побачимо». За словами Резнікова, єдине, що цікавить партнерів у цьому плані, як не допустити потрапляння ядерної зброї Р Ф у різні руки. Очільник оборонного відомства вважає, що потрібна нова архітектура безпеки, якій Україна може довіряти і яка спрацює на відміну від Будапештського меморандуму. Пан Тарасе, і на вашу думку, яка вірогідність того, що Росія дійсно розколиться на купу маленьких самоутворень?
Ну, я в цьому випадку не такий оптимізм, тому що у нас часто проєктують розпад Радянського Союзу на Росію. Сучасно це зовсім дві різні держави. Ну, по-перше, Радянський Союз розвалювався з Москви. Тоді була боротьба Єльцина проти Горбачова, проти союзного центру. Він активно на цьому грав. І там були ці процеси. Далі були національні республіки, які мали яку не яку національну еліту. Україна, Азербайджан, Казахстан і так далі. І вони могли підхопити ці процеси, які започаткував все ж таки Єльцин. Це він розвалював Москву з різних, точніше Росію з різних причин. Ось зараз в Росії, я вважаю, найбільш перспективними є регіони – це Чечня, де є дев'яносто відсотків чеченців, які е, е, живуть там, Дагестан. Тобто це два регіони, які мають ще зовнішній кордон. Для, і, а Дагестан взагалі вихід до моря. Оці регіони і пасіонарні еліти. Тому що ж в більшості випадків національні республіки в Росії, вони є національними тільки на папері. І у росіян буде достатньо все ж таки ресурсу для того, щоб подавити там сепаратистські настрої. А от щодо Чечні і Дагестану, поки що велике питання. І тому тут, звичайно, що різні можуть бути формати, тому я поки що не вірю у це, тим більше ми повинні розуміти, що вісімдесят відсотків росіян все ж таки, ну, громадян Росії вважають себе росіянами. Тобто це фактично моноетнічна держава. І з часів Радянського Союзу багато води втекло, і тому, звичайно, що воно існує. Ну і ми повинні розуміти, що все ж таки Захід та Китай не зацікавлені в дезінтеграції Російської Федерації, в тому числі з питань ядерної зброї і питань там хімічної зброї, біологічної зброї, яка є на території Російської Федерації. Вони все ж таки зацікавлені в збереженні ядра Російської держави для контрольованих процесів. І тому тут поки що питання велике, те, що говорить пан Рецький. Але вплив України, як я вам сказав, на прикордоння буде величезний, тому що в очах оцих навіть народів, які будуть прагнути до визволення, Україна це буде країною-визволителькою.
Власне, будемо спостерігати за динамікою.
Визволителькою, яка... Да.
Так, будемо бачити ситуацію уже потім у її якомусь поточному розрізі. Пане Тарасе, дуже вам дякую за вашу аналітику та за те, що були з нами. Тарас Загородній, політтехнолог, на зв'язку з Апостроф TV. Дякую.